З першого січня відмінено мораторій на фактичні перевірки підприємців-спрощенців. Відтак, міська податкова інспекція отримала стимул для більш ефективного впливу на трудові відносини у бізнес-середовищі і запобігання тіньовим зарплатам. Від цього найбільше потерпає бюджет. Лише торік податківці у різних секторах підприємництва виявили понад півтисячі так званих трудових нелегалів. За різними тіньовими схемами їм виплачено понад триста п'ятдесят три тисячі гривень. З цієї суми до бюджету спрямовано п'ятдесят вісім тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб.
Є елементарні основи законодавства, які треба виконувати. Людина повинна бути зареєстрована, так, в установленому законом порядку, праця повинна бути оформлена належним чином. В тій же зарплаті офіційно виплатній закладаються якісь певні соціальні гарантії, розумієте? Певні моменти виходу людини на пенсійне забезпечення, соціальне забезпечення.
Повна легалізація заробітків, як і офіційне оформлення найманих працівників Івано-Франківську, консолідована відповідальність Де Пе Ес, органів місцевого самоврядування та адміністрації місцевих ринків. Їхнім керівникам за круглим столом податкової інспекції нагадали, результати податкових перевірок у сфері працевлаштування та обліку доходів будуть підкріплені штрафними санкціями. Відтак дирекції ринків повинні бути більш ретельні в організації трудового процесу та оплати праці відповідно до законодавства.
Легалізація заробітної плати і виплата зарплати нижче мінімально встановленого рівня – це питання зараз номер один, пріоритет. І поступлення в міський бюджет, і та же потім перш, і той же перший кошик, який, і, і, і той сплата там Пе Де Ф О, це є перший кошик, а перший кошик – це є наша вся освіта, медицина. Я думаю, що ви знаєте, перший кошик міського бюджету – це все <clears throat> соціально захищені важливі витрати міського бюджету.
Податківці звертають увагу директорів місцевих ринків на особливостях новорічної договірної кампанії. Вона повинна врегулювати трудові відносини на основі офіційно укладених угод про працевлаштування та оплату праці, а ще має дати новий імпульс податковим надходженням.
При заключенні договорів ви маєте у підприємців заключати договори тільки з суб'єктами підприємницької діяльності. Згідно тої інформації, яку ви дали, яку ми проаналізували, майже на всіх ринків є договори, ну, які ви дали, що вони заключені, майже у всіх вони заключені є не з суб'єктами підприємницької діяльності, тобто з людьми, які, е, по наших даних, причому ми проаналізували дані по всій Україні, вони по всій Україні не є суб'єктами підприємницької діяльності.
Податківці покладаються на законослухняність суб'єктів господарювання і їхню податкову культуру. Щоправда, в разі ігнорування рекомендацій і настанов Де Пе Ес щодо легалізації трудових відносин до несумлінних платників податків застосують фіскальні методи впливу. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.